8 березня у світі відзначається Міжнародний жіночий день – свято, яке прославляє настання весни та представниць прекрасної статі. Усі наповнюються духом свята, адже привітати вас, шановні викладачки та студентки, бажають ваші одногрупники, колеги та студенти.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а вітер весняний дарує тепло.
У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро.
Хай потаємні збудуться бажання, і ніжність подарує вся весна.
Бажаю вам кохання у серці у цій жіночій світлій.
Вітаю вас зі святом славним і з першим подихом весни, з букетом пролісків прекрасних, з тріумфом щастя та краси.
З 8 березня вітаю та краси вам побажаю.
Хай потаємні збудуться бажання і ніжність подарує ця весна.
Стрункості та рівноваги, завжди доброї поваги, квіти, тони шоколаду, грошенят на всі прийняти.
Гумору та оптимізму, мудрості та романтизму.
До вас посміхається ранок весняний, даруючи чистих небес голубінь. Ви завжди прекрасні, кохані, жадані, серце зігріває ваш погляд ясний.
Нехай вам завжди посміхається доля, хай шириться простір для сонячних мрій, хай низько вклоняються квіти довкола, бо ви у цей день королеви весни.